Чому професія HR так обросла взагалі міфами?
Я сказала своєму колишньому чоловіку, що хочу піти на HR-курси, і він мені каже: а і чому вас там будуть вчити квіти поливати? <laughs> Розумієш? Світ адаптується, якщо бізнес не розуміє, що HR-процес важливі, що люди – це ресурс, взагалі, який приносить гроші, то типу доводити це, ну, мені здається, буде дуже складно. Що там взагалі <laughs> HR робить, або він прийде все тут переробить і буде гірше. Просто проста розмова тет-а-тет, вона найефективніша взагалі для будь-якого бізнесу. HR-ком'юніті, воно в Україні будує просто нові правила. Зараз саме час вкладати в свій бренд.
Всім привіт! Ви на каналі For HR. Наша рубрика HR Insights набирає обертів, і все більше і більше нам хочеться показувати топ-спеціалістів зі сфери HR. Проте давайте задумаємося, хто ж насправді такий HR, які вони бувають, і чи дійсно вони потрібні бізнесу, і що вони дають для бізнесу. Про це нам сьогодні розкаже Яна Тарасова, HR-генераліст креативної агенції. Яна, привіт!
Привіт!
Сьогодні поговоримо, хто ж такий насправді HR та чому без нього не буде працювати бізнес. Тому що про HR, про професію саме HR багато ми чуємо, говорять, вона популярна, особливо зараз, мені здається, в сучасному світі. Але багато маємо і міфів, і якихось недомовок, да, багато хто цього не розуміє. І в мене перше запитання до тебе, чому професія HR так обросла взагалі міфами? І як часто ти стикаєшся з цими міфами, коли там починаєш працювати з бізнесом, або там консультуєш когось, або взагалі?
Слухай, ну мені здається, що, по-перше, це як будь-яка сфера, де більшість жінок, вона сприймається як більш така легка сфера. Тобто це можна порівняти, знаєш, водій маршрутки не може бути жінкою, тому що це складно. А ось трамвай – це, типу, <laughs> більш щось таке легке.
Так.
По-друге, ми все ж таки не проходили такий великий шлях, як Захід, тобто коли всі ці HR-процеси будувалися поступово, да, там через помилки, через успіх, і все таке. До нас HR-процеси прийшли тоді, коли прийшов сюди закордонний бізнес. І вони це все принесли і були такою оазою якихось, значить, чогось нового, якихось нових умов і правил. Ось, тому бізнесу, який ніколи з цим не працював, їм дуже важко якби це зрозуміти цю цінність, типу, що там взагалі HR робить, або він прийде все тут переробить і буде гірше. Ось я, наприклад, прийшла в професію, якби в мене була інша професія, я працювала дизайнеркою, я прийшла доволі пізно, ну, умовно пізно, типу, там біля 30 років.
Угу.
Ось, і я була по ту сторону тих людей, які думають, що типу HR це ще, ну, <laughs> коротше, щось таке неважливе.
Хто це?
Да? А коли я працювала, мені не дуже було зрозуміло, типу, для чого всі ці там процеси. І знаєш, коли в мене була така думка піти, якби повчитися по фану. І знаєш, я сказала своєму колишньому чоловіку, що хочу піти на HR-курси, і він мені каже: а і чому вас там будуть вчити квіти поливати? <laughs> Розумієш? Ось, тому мені здається, що саме такі стереотипні думки в нас через те, що сфера все ж таки нова, ну, все-таки вона нова для нас.
Угу.
І через те, що це, ну, жіноча сфера. Хоча я вважаю, що це прекрасно, що є жіноча сфера, де, ну, галузь, да, де жінка може реалізуватись, будувати кар'єру. Тобто це, мені здається, тут нічого такого поганого нема, але все ж таки ці всі гендерні стереотипи, вони впливають.
Що взагалі найскладніше в цій професії і чому, на твою думку, якщо ми працюємо з бізнесом, ми про бізнес говоримо сьогодні.
Про бізнес, ну, взагалі, найскладніше, ну, тут як і з бізнесом, так і без, це тримати баланс між інтересами бізнесу, мабуть, і між тим, що інтересами людей саме.
Угу. Угу.
Тобто інтереси бізнесу, вони бувають доволі прагматичні, <clears throat> і це важко там пояснити людям.
І мені здається, дуже часто вони ще й не розуміють, що це довгострокова якась є історія, а їм треба сьогодні і зараз. Ну, теж часто ми з таким стикаємося. Як доводиться взагалі доносити цінність бізнесу? Розкажи приклади, як ти доносиш. Лайфхаки.
Ну, слухай, я зараз, не те, що я там на такому етапі, але просто я зараз не працювала би з бізнесом, якому треба доводити. Ну, от я би обирала все ж таки ту компанію для себе, де є розуміння в CEO там, чи оунера, да, про цінність HR-процесів, бути Жанною Дарк, якби в цьому і будувати, <laughs> да, там, будувати там все з нуля, і коли це там великий спротив цьому, ну, я би не брала на себе таку відповідальність, і, скажімо, в мене просто би, ну, не було сил, мабуть. А все ж таки, якби світ адаптується, якщо бізнес не розуміє, що HR-процес важливі, що люди – це самий главний ресурс, взагалі, який приносить гроші, то, типу, доводити це, ну, мені здається, буде дуже складно.
Угу. Чому без HR бізнес неможливий? Ну, ти вже про це трохи говорила. Там назви 3, 4, 5 пунктів, Бізнес не буде працювати без HR-спеціаліста, без
Ні, ну бізнес можливий без HR. <laughs> Бізнес можливий, багато бізнесів є, де є там виключно рекрутер, але, ну, типу, це такий карманний, не знаю, як сказати, ручне керування скоріше.
можливий? Угу.
Ну, тобто це не буде якимось... Це не буде зростати, це не буде будуватись там бренд, HR-бренд, да? Тобто, ну, багато процесів, на які впливають HR, ну, для бізнесу є дуже важливими, репутаційними, ось, і там впливовими.
Угу.
Ну, але все ж таки купа бізнесу, який працює без HR.
Як взагалі обирати бізнесу HR собі в команду? Що би ти радила, по яким критеріям обирати? Ну, умовно, бізнес визначився, він там умовно маленький бізнес, йому треба HR-generalist. Як йому обрати? На що йому звертати увагу? Який HR там має відповідати там їхньому бізнесу?
Я би дивилася, якщо це маленький бізнес, там, який хоче зростати і шукає собі HR, я би обирала скоріше, я би зробила такі дослідження, хто є компанією-донором в галузі, тобто обрати собі там 2-3 конкурента, да, яких і спробувати хедхантінг.
Угу.
Ну, це буде безпрограшний варіант, тому що якщо це внутрішня ваша галузь, людина там вже працює, вона знає цей ринок, у вас не буде якби така невідомість, да?
Угу.
Людина прийде вже з цієї галузі, да, яка працювала з цими людьми.
Угу.
Ось, я би робила скоріше так. Такий пошук з нуля, ну, все ж таки тут без агенції, мені здається, неможливо.
Не обійтися.
Ну, то можливо, але, ну, це буде шлях помилок, якихось просто.
Угу. Які сьогодні є, на твою думку, HR-тренди? Ну, ми говоримо в воєнній Україні.
Угу.
Що ти там, можливо, бачиш на ринку, що зараз відбувається? І що таке корисне можуть, наприклад, HR, які нас дивляться, дізнатися?
Слухай, ну, раніше, до війни, мій робочий ранок починався з того, що я читала просто там, ну, пару порталів, да, якихось там західних, які, ну, типу, ну, HR-ських, звісно.
Угу.
І там, типу, дивилась новини, то у війну, ну, це все стало настільки, якби, не потрібно, тому що всі штуки головні зараз тут. Я вважаю, що зараз, ну, взагалі HR-індустрія, ну не тільки HR, да, ну, типу HR-ком'юніті, воно в Україні будує просто нові правила.
Так.
Ну, ми зараз якби перші в світі, які в таких умовах, ну, можна там ще брати Ізраїль, але все ж таки вони на іншому були трошки рівні там військової безпеки.
Так.
Ось, тому там вони більше підготувалися. А у нас Можна сказати, в катастрофічних умовах ми всі продовжили працювати. І зараз я дивлюсь виключно українські спільноти, тому що, ну, ми будуємо нові тренди зараз насправді. Мені здається, що світу треба <laughs> більше дивитись на нас, як ми це все, як ми працюємо, да, в таких умовах. Ось, тому головні тренди для мене це зараз якби саме те, як працює HR-ком'юніті, ну, в цих умовах. Речі.
Якщо говорити за HR-спеціаліста, як сьогодні він може себе розвивати? Окрім того, що ходити на курси, читати HR-спільноти і так далі.
Угу.
Що би ти ще радила робити?
Я дуже раджу знайти ментора, тобто особистого, ходити на курси, це дуже класно, але це завжди загальна інфа для всіх. Тобто твій кейс особистий там ніхто не буде розбирати.
Угу.
Знайти супервізора. От я зараз користуюся супервізією, це, ну, з відомим HR-спеціалістом, в якої там 20 років досвіду, плюс вона психолог за освітою, там вона проходила декілька навіть психологічних інститутів.
Угу.
Ось, і, ну, мені це дуже допомагає, це повністю виправдовує всі затрати, тобто коли людина профі розбирає мій особистий кейс, мій якийсь затик, затор в роботі і просто дає мені якби повну інструкцію, що мені робити, і це, ну, потім це працює ідеально.
Угу. Які поради ти даси HR-спеціалістам, які працюють в умовах війни? Тому що ти багато говорила про ментальне здоров'я і там, умовно, тобі треба підтримувати співробітників, які там обстріл, а в тебе в самої, можливо, там щось там, не дай Бог, сталося.
Угу.
То які би ти поради дала саме HR, які працюють з командами, з людьми, як по ментальному здоров'ю, так і по якимось професійним штукам?
Ну, звісно, підтримувати себе, да, знаходити якусь допомогу, якщо вона потрібна. Так, ну, якщо ми завжди, ну, скажімо так, HR не може комусь радити, да, типу, там, звернутися до... Це не етично звертатись там до психотерапевта.
Угу.
Він може лише своїм прикладом сказати, що ти знаєш, коли в мене така ситуація, я, наприклад, іду там до психотерапевта, або я там, не знаю, я там читаю ось таку літературу, там, психологічну, ще щось.
Угу.
Ось, тому я вважаю, що HR має юзати якби всі ці блага, які в нас зараз з'явилися, да, це дуже там і доступно, і інформації купа.
Угу.
Ось, тому якби своїм прикладом, я вважаю, це коректніше сказати. Якщо що, я можу тобі порадити там спеціаліста. Ось. А загалом, якби моє таке побажання в цілому для HR-ів, Зараз такий час, що от як ми з тобою говорили, да, що CEO, там у нас чоловіки керують, вони можуть піти в будь-який момент на війну, і не зрозуміло, чи бізнес стане, чи він продовжить працювати.
Так, воювати.
Я би все ж таки от вважаю, що зараз саме час вкладати в свій бренд. Щоб, якщо що, ви змогли працювати самостійно. Тобто якісь ці задатки цього консультувати, там або щось десь писати, або заводити свій якийсь блог. Та? Ну, мені здається, що це зараз от прям дуже сильно актуально. Бо, по-перше, ринок дуже гарячий, да? Тому що робота стала.
Кадровий голод і...
Да, кадровий голод, да. І якби одного CV буде <laughs> замало скоро. Ось, а ну, загалом так, дуже багато стало там в LinkedIn активізувалося, да, це більш, ну, в LinkedIn більш такі серйозніші, більш там про бізнес, да, якісь статті, якісь там пости такі цікаві.
Так.
Інстаграм – це більше як, скажімо, про себе, про свій досвід. Ну, це хоча б Інстаграм, хоча б завести Інстаграм-сторінку, щоб у вас була просто якась, окрім CV, ще якась картинка, де людина може зайти і просто подивитися, ага, ну, типу, от який там tone of voice, типу, vibe, щось таке.
Угу.
Ну, і в цілому це з метою, скоріше, мати якісь ходи, і, да, якщо просто там бізнес стане, ну, ваш бізнес, де ви працюєте, да, це просто буде якийсь додатковий ресурс, де ви можете залишатись в професії.
Угу. Круто, дякую тобі велике. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі та підтримуйте україномовний контент. До зустрічі!